Почну я з того, що хочу розповісти трохи про свою організацію. Ресурсний центр для об'єднання з багатоквартирних будинків. Це є нас в місті Львові громадське об'єднання, яке було створено у 2009 році. І дуже цікава взагалі, ідея і та історія, як виникла суть нашої організації. Було об'єднання певних юристів-правників, які надавали такі консультаційні інформаційні послуги мешканцям скажімо так, по їхніх житлово-комунальних прав, але через деякий час ця група зрозуміла, що вирішуючи якісь окремі приклади і добуваючи одного позитивного результату, змінити ситуацію в цілому загалом є неможливо, тому потрібно міняти цілу систему. І ми зупинились на тому, що стратегічним напрямом реформування ЖКГ має бути створення об'єднання власних батквартирних будинків. І наша організація працює в режимі громадської приймання. Основною нашою метою це є допомога іністив грумиство іністимним групам у створенні ОСББ а також діючим об'єднанням забезпеченні їхніх ефективного функціонування або вирішення якихось певних проблем. Насамперед хочу сказати, що за час нашої діяльності через нашу організацію прийшло ну практично кожну третє ОСББ, якщо не кожну друге ОСБ, яке є в місті Львові. Протягом 2010-2011 року нас е, фінансово підтримував міжнародний фонд відродження. Ми реалізовували два проекти, і завдяки саме цій донорській підтримці ми змогли е, забезпечити таку належну якісне надання таких інформаційних консультаційних послуг у у місті Львові та Львівській області. Ну також ми видали такий певний посівник. Е, це вже другий постійний, який був виданий в рамках даного проєкту про створення ОСБВ прийняття будинку на баланс, також відведеної прибуткової території. Було проведено 5 одноденних тренінгів, які взяли участь понад 70 учасників, а також е, були видані і ізи. Ну, це, е, це все таке. Е, також хочу сказати, що наша організація працює не тільки в місті Львові, і в місті області. Ми активно їздимо по всіх регіонах. А саме це є Луганське, це є Вінниця, і Хмельницьку навіть бувало. Ми ділимося досвідом. Також є вже така добра практика, можна сказати. Е у нас це є з Дніпропетровською, а також з Кироуградською областями, що ми з ними проводимо відеомости через хайп, і це дає можливість дистанційно поділитися нашим досвідом, а також дати відповіді на якісь актуальні питання учасників в цих областях. Е Можливі форми, в яких може працювати ресурсний центр. Це вже так трошки глибше, ми над тим роздумували, оскільки вважаємо, що в кожному місті повинен бути створений певний ресурсний центр, який має якраз допомагати громадянам створювати ОЗВБ, а також забезпечувати їхню ефективну діяльність. І от ми вивели таких чотири основних форми. Це є структурі непроконавчої органів міської ради, це як неприбуткова установа заснована на, на комунальній власності, тобто, так грубо кажучи, це є комунальна установа у формі господарського товариства або формі громадської неприбуткової організації. Ось, залежно від того, яке завдання ви собі ставите перед своєю організацією, залежно від того, і можна вибрати певну форму діяльності ресурсного центру. Що взагалі може робити ресурсний центр, який виконувати завдання, ми загалом розуміємо, я це перелічувати не буду зупинятись, на тому в принципі, я вже про це говорив. І тепер ну, дуже важливі питання це є платні і безкоштовні послуги, які можна давати ресурсний центр. Оскільки ми розуміємо, що основне питання це і гроші, звідки брати фінансування. Ну ми, ми десь так про собі підсумували, що може, які послуги може ресурсний центр надавати безкоштовно, а все ж на чому може ресурсний центр заробляти кошти. Ну, мабуть, ви вже переглянули, що відноситься до безкоштовних послуг. Це є такі піар-кампанії, просвіт, просвіта населення, розроблення певних методик у бухгалтерії, консультації. Також можуть бути консультації по технічному обслуговуванню стану будівель, розробка і публікація в різних друкованих виданнях, представлення інтересів особисто інвеститивних груп державних органів, тобто написання тих з заяв, звернень, співпраці з іншими організаціями, юридичні консультації, розробляти якісь типові форми, які можна розміщувати на веб-сторінці, щоб могли собі всі безкоштовно завантажити. І також консультації по співпраці з місцевими радами і комунальними установами. Ось тепер цікавіше платні послуги, які можна надавати ресурсний центр і на чому може заробляти собі власне кошти. Ну, перше, що є дуже актуальним також для нашої організації, це є представництво звита ініціативних груп у судах. Якраз перед тим виступав і Радзік, Він якраз виступає адвокатом, можна сказати, ОСББ. В місті Львові, оскільки до ресурсного центру значна частина звернень це є е, странення заборгованості сплатників за житлово-комунальні послуги. І якраз е, і внеск також, так. І е, якраз багато дуже ось, ви, які приходять і говорять, що втрати нам хорошого адвоката, хто би міг таке добре зробити. Е, і тобто, ну це таким, дуже вагом, е, дуже вагома частина роботи. Е, е, Інше це є такі дослідження ринку управління, маркетингові дослідження ну це більше може бути для якихось бізнес-структур призначених для приватних управителів, які хочуть вийти на ринок. Також це може бути соціологічне певне вивчення і аналіз громадської думки з нашлого комунального сектору. Написання статутів, договорів, заяв для ОСББ, ну і надавати якісь певні технічні оціночні послуги, тобто здійснювати оцінку технічного житлового комплексу, і загальне користування. Ну, але для цього вже треба мати спеціалістів, які б мали певну ліцензію, щоб здійснювати дану діяльність. Ну, Але загалом це є. От я говорю, то, що є дуже сильно затребувано, і що ОСББ наразі зараз потребує. Так, також якби ресурсний центр мав свій тепловізор. І достатній рівні знайомі би проводити певні енергоаудити в будинках, робити зйомки будинки для того, щоб ОСБМ могло брати кредит для проведення термоізоляційних робіт в своєму будинку. Відповідно, бізнес-центр може розробляти бізнес-план для того, щоб правильно управляти кредитом. Ну, посеред ОЗБ може виступати як посередник при виборі банку для кредитування заходів з назбереження, ну і інші послуги, які дадуть клієнтам заробляти кошти. Центр знаходиться в міській Львові, це і наші контакти, і зараз я би хотів перейти безпосередньо щодо тих пропозицій, до нашої резолюції, котрі ми сьогодні. Опустили, скажімо так. Ну, насправді вже дуже багато з того, що я собі тут сидів і цілий день писав, сам справді вже було сказано паном Михайлом. і Я дуже. Але давайте послухаємо, я розумію, що всім важко, але давайте от роботу по секціях відкладемо на наперед. Дивіться, ну є така ситуація, що. Е... Часто, коли знають представники ЖЕКів, що в будинку хочуть зробити ОСББ, всякими різними методами і способами намагаються або вирізати прибудинкову територію, або ж спиранту собі прибирати до чи якесь підвал, чи якесь житлове приміщення, чи спільне приміщення. І наша пропозиція була би заборонити вчиняти будь-які дії з прибудинкової території, а також з реконструкцією переплануванням, продажем і загального користування до того моменту, поки в будинку не буде створено ОСББ, і воно собі або прийме, або не прийме будинок на баланс. Скажімо, такі випадки вже бували. Е, також е, ну, говорити про спрощення оформлення пробункової території особливо не буду, тому що також, сьогодні багато говорили. І, е, е, на що хочу звернути увагу? Дуже часто, коли будується розмова будови, залишається так, що прибудинкова територія є у власності або в оренді забудовника. І були випадки, коли забудовник не хоче віддавати дану земельну ділянку в ОСББ. Це є або договір оренди, або це є власність. Тому треба якось також законодавчо закріпити, що після того, як створено ОСББ. Там прийняло собі будинок на баланс і, відповідно, треба, якщо це договір оренди, це щоб місцева рада виступала ініціатором розірвання договору оренду, а якщо це на право власності на земельну ділянку, то потрібно, щоб е, даний забудовник був зобов'язаний подарувати цю земельну ділянку і чи якось передати в оренду. Ну, це треба звернути увагу. Ну, Також окремо треба бажаю виписати в законі те, що не потрібно погоджувати внески на отримання будинку і з відділами захисту міської ради. Що багато говорили про технічну документацію на будинок, і чомусь завжди всі говорять, що звертають увагу на те, що потрібно передати наявну технічну документацію. Шановні колеги, ми з вами знаємо, в якому стані є та технічна документація, якщо її навіть передають. Пропоную написати по іншому, що орган місцевого самоврядування до шупередні балансу утримувач зобов'язаний видати нову технічну документацію на ОСББ. Мається на увазі технічний паспорт з розкладу після 1995 року, а також схеми інженерних мереж. Оскільки якщо... Е, ОСББ отримує технічний паспорт там зразка 60 чи 70 якогось року, а схема інженерних мереж взагалі відсутні або ж намальовані від руки, і з того часу вже давно воно все змінилося, то воно нам нічого не дає, що ми отримуємо технічну документацію, і маємо платити великі кошти, щоб е, наново її виготовити. Е, так, е, про необхідність створення кількох ОСББ в одному будинку говорили. Ну, також необхідно встановити певні стандарти якості житлово-комунальних послуг, внести зміни до статті 42 земельного кодексу України, до статті 19 е закону України про питну воду і питне водопостачання. І дуже спірне питання сьогодні було на рахунок членства. Наша організація вважає, що членство особи має бути обов'язковим. Для прикладу я був у Сполучених Штатах Америки поза минулого року ознайомлювався з досвідом функціонування, функціонування дійсно домінію, так там перед тим, перед тим, як купити собі якусь певну власність в багатоперативного будинку, потрібно перед тим стати членом ОСББ. А якщо ти не є членом ОСБП, ти не маєш право користуватися ні тими послугами, ні взагалі не маєш права мати власність в цьому будинку. І коли до нас ресурсний центр звертаються, наприклад, інститутні групи і питаються, розкажіть там, член член, яка різниця? І ми людям говоримо, що член має право голосувати, член повинен творитися, ось так знаєте, люди дивляться і не розуміють, кажуть, що, яка різниця, а що воно, а що воно дає, а, а не зрозуміло що. Тому наша позиція, що членство має бути обов'язкове. Можливо, воно не відповідає певним демократичним нормам, але в нас і так вітак, демократії трохи, трохи, трохи. Так, тепер друга частина моєї доповіді зовсім коротко. Це те, що стосується громадської оцінки державної, державної політики у сфері ЖГГ. Бачу, що ми вже всі змучились, тому буквально одна хвилина. в цій великій державній програмі реформування галузі окремо є розділ про реформування тарифної політики. Тарифна політика це передача функцій встановлення тарифів на послуги холодного гарячого водопостачання та відведення із місцевого рівня на центральний рівень. Ну, Тут написано, що за підтримки Міжнародного фонду відродження ми здійснювали такий моніторинг, проводили. І тут коротко у вас на диску є гіпотези, які ми висили, тобто припущення перед нашим моніторингом, які ми висували. І в ході поряд на моніторингу ми наші гіпотези підтверджували або спростовували. Запланована програма сьогоднішнього форуму, що в кінці даної секції буде експертно аналітична програма за результатами нашого моніторингу, і якби можна буде більше дізнатися про е результати проведення даних досліджень. Так наразі дякую. Сподіваюся, я вас не сильно утомлю.